Повномасштабна війна в Україні применшує значення інших небезпечних суспільних явищ. Домашнє насильство також вагома загроза для людини. І особливість цього в тому, що про таку загрозу не сповістить сирена. Під загрозу застосування домашнього насильства потрапляють найближчі. Домашнє насильство починається без попередження. Протягом 2022 року в Національну поліцію України звернулось 251 тисяча 829 громадян щодо вчинення домашнього насильства, 208 тисяч 518 від жінок, 5690 від дітей. Домашнє насильство має різні форми та прояви: фізичне, психологічне, економічне та сексуальне. До кожної з форм домашнього насильства можуть доєднатися інші. У разі небезпеки за консультацією та підтримкою звертайтесь на Національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та ґендерної дискримінації. Не ігноруйте сигналів домашнього насильства.
Гаряча лінія La Strada. Чим можу допомогти?